Зараз ми продовжуємо е, говорити про перспективи енергетичного ринку і в Україні, і в Європі. І е, нашим гостем є Олександр Нарбут, президент Київського інституту енергетичних досліджень. І от зараз, пане е, Олександре, я б хотіла б запитати про те, як ось цей останній українсько-російський конфлікт вплине на інвестиційні проекти по видобутку нетрадиційного газу в Україні.
Цікаве питання. Ну, я вважаю, що зараз у цій нестабільності, яка не стихає, а навіть наростає в Україні, ну, так глибоко або дуже серйозно розмовляти про інвестиційний потенціал, ну, не на часі. Я вважаю, що є ті компанії, які вже зайшли сюди та і підписали певні угоди. З них найбільш активна компанія Shell, і вона буде м, працювати, але темпи цих інвестицій, ну, скорочуватися або, то есть, повільно, сповільнюватися.
Скорочуватимуться.
Да? Це зрозуміло. Тобто, а...
Ну, там вже був зроблені були гідророзриви перші.
Так, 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 так. Але ж тобто, можна робити це швидко, а можна, тобто, робити це дуже повільно. Тобто, я вважаю, що це буде повільніше робитися, тому що сама ситуація буде ставити питання, тобто, що буде далі, і буде ли вплив Росії, який він може бути, буде цей вплив обме...
Ну, і, власне, Юзівське родовище знаходиться на території, яка зараз є не зовсім спокійною.
Зрозуміло, да, тобто, і буде цей вплив обмежуватися, якраз про це кажу, тобто, тільки Кримом або, тобто, цим поясом, тобто, який славнозвісним, який простягається, тобто, з Харківщини, тобто, і до Придністров'я, тобто, включаючи ті і Донецьку зону, тобто, яка Харківська, Донецька, да, тобто, де Юзівська площа знаходиться. І можуть бути такі умови, за яких, тобто, компанія не зможе продовжувати цю активність. І навіть е, я знаю, що певні інвестори розмірковують щодо евакуації техніки, персоналу, і це не стосується, я не знаю, як там позиція Shell, але є інші інвестори іноземні, які займаються видобутком газу, да, і вони про це, тобто, всерйоз розмірковують.
Це очевидно. А що там, до речі, зараз за ExxonMobil, який розробляє шельф?
Ну, це треба питати в них, але, тобто, Shell заявила, що вона виходить з цього проекту, тому що, тобто, не не підписані угоди, які повинні були підписати, підписані у дві тисячі дванадцятому, потім у дві тисячі тринадцятому році, тобто не були, не були підписані. І зараз ситуація, тобто, не, сприяє тому, щоб серйозно, тобто, розмовляти про підписання цих угод. Да і з ким, скажіть мені, тобто, то я не знаю тих фахівців, які можуть розмовляти про ці угоди. Пан Продан, то це не його компетенція і не буде його компетенцією. Або тобто, там пан Мохник, да, або хто там зараз цей крісло займає тимчасово міністра з природних ресурсів. Да?
Так, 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 так.
Мохник, я не... не ну, я гадаю, що це несерйозно. Да? Тобто серйозні інвестори, які дивляться на багатомільярдні інвестиції, повинні мати а, стабільну владу, повинні мати е, сучасних, інтелігентних і послідовних партнерів. Якщо таких партнерів немає, якщо партнери пана Мохника, то есть, как би, демонструють зовсім інші підходи, то есть, у своїй там депутатській праці, спілкуванні з журналістами, кадрові підходи, да? Ми знаємо, що було, що було продемонстровано буквально навіть за ці дві доби.
Ну так, і, власне,
То, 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 то про що розмовляти з паном Мохником або то есть, його політичними побратимами?
партія «Свобода» довго і блокувала підписання угоди з «Шевроном», який зараз отримав.
Да? Да, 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 да. Партія «Свобода» сьогодні, то есть, це один з факторів нестабільності, прямо скажемо, їх поведінка, то есть, грає на руку, то есть, как би, зовсім іншим силам, не українським. То есть, навіть е, заяви їх е, можна трактувати дуже по-різному. І треба питати е, у депутатів, а власне, спроможні ли вони приймати таке, такий закон, який зробив е, прозорими надходження у партійну касу з різних джерел, щоб суспільство нарешті побачило, а хто фінансує комуністів, якими грошами вони розпоряджаються, і, і це стосується від комуністів до свободи, від крайнього лівого до крайнього правого спектру, тобто ми повинні бачити.
Вони обоє ліві, але ми про газ, пане Олександре. От, власне, щодо, е, ну, на жаль, і не тільки в Україні.
Газ і політика, тобто енергетика і політика, ну, на жаль, да, тобто, да. Але це реальність, да, тобто ми, да.
Та, але от все-таки, там, скажімо, ще рік тому це всі знали, що це все дуже примарно, оскільки там ще на Олеському і Юзівському родовищах дослідження не проведені, ніхто, грубо кажучи, з фахівців не знав точно, скільки, яка буде вартість цього газу і чи будуть там взагалі промислові запаси, що цим компаніям буде вигідно його видобувати.
Угу. Угу. Угу.
Але про це багато говорили і говорили про, там, можливо, перспективи буму нетрадиційного газу. Але зараз, зважаючи на все, чи от варто е, взагалі сподіватися і якось розраховувати на те, що Україна може видобувати а, якісь досить, ну, скажімо, там, в, не, в перспективі років п'ять нормальні запаси Традиційну газу.
Я був Я був і залишаюся дуже обережним в своїх оцінках. І я вважаю, що зараз казати про якісь перспективи можна лише тоді, коли ми будемо бачити, що темпи реалізації програми, тобто, наприклад, тієї ж компанії Shell, тобто не уповільнюються, якщо буде пробурено цих там десять або п'ятнадцять скважин, які дадуть можливість проаналізувати, тобто, якби, потенціал цього родовища, тоді можна буде казати про перспективи. А без цього, без цього то це такі, тобто, якби, розрахунки, які навіть не можуть прийматися до уваги, тобто, якщо ми хочемо сьогодні бачити реальну картину газового балансу і забезпечувати споживачів, але потенціал енергозбереження у цьому дуже багато. Ми ж слухали питання нашого слухача, да, тобто, якби він, тобто люди розуміють, як багато газу спалюється ні для чого. Да, тобто, навіть коли на вулиці було плюс п'ятнадцять, тобто на тому тижні, да, тобто вікна відкривали, але ж батареї залишалися такими ж.
Вікна відкривали.
Да.
От, пане Олександре, ви змалювали таку не дуже гарну ситуацію. У сховищах газу немає, з Росією, з якого? З квітня місяця.
Я відзеркалив цю ситуацію, да, а змалювали цю ситуацію от якраз ті, хто, тобто, її робив такою.
Ви віддзеркалили.
Ті, хто підписував газові контракти, ті, хто сьогодні, тобто, має вплив на формування уряду, ті, хто повернулися в прямому і переносному е, змісту цього слова, як там ми чули там, е, у Фейсбуці, там з'явилася така блага е, вість, да, тобто, від пані Тимошенко, що вона вже повернулася. Да. Може би не треба було не так швидко повертатися.
Але е, разом з тим, як виходити з цієї ситуації?
Тобто.
Газ російський дорогий, е, Україна і Росія, самі знаємо, у яких відносинах. Наразі реверс можемо мати лише через Польщу і Угорщину, що це елементарні якісь дуже-дуже маленькі обсяги у порівнянні з загальним балансом. Що робити?
Ну, я б казав так, якщо б в державі був якийсь стратегічний орган, який би мав можливість приймати е, рішення щодо, тобто, цих загроз, щодо, тобто, на, на, національної безпеки в енергетичній сфері, да, то, у певний час тому це був ер ен бе о.
То це ер ен бе о, по ідеї, б мало б, ні?
Ну, не зараз. Ми ж розуміємо, хто збирається в ер ен бе о.
Ну, пане Нарбут, ви знаєте, ер ен бе о...
То, то, може, то ми можемо і на Майдані забратися тим же, <laughs> тим же складом ер ен бе о, тобто, і на публіці, тобто, якби поспілкуватися, і ми там за годину цього спілкування зрозуміємо, хто кому ер ен бе о. І ер ен бе о...
Ну, ер ен бе о вже багато років в Україні гасить лісові пожежі, б'є горіхи ноутбуками і...
Да, да, ми, да, так. Але, але, да, якщо б, тобто, цей орган був, я кажу, да, якщо б цей орган був, і його треба формувати, якщо його немає, і ми діагностуємо ситуацію, що його зараз немає, Навіть якщо назва є і певні, тобто, люди працюють на певних посадах, органу немає. Тобто по результату його роботи ми можемо констатувати, що він не працює. Ну, як знаєте, як в організмі людському. Тобто печінка є, але ж вона може давати збої. Там почка є, але...
Але ж час у нас обмежений, в Україні час обмежений. От що можна зробити зараз?
О, о, сьогодні треба, тобто, працювати і дати відповідь. Ну, по-перше, треба перерахувати ці загрози. Тобто, і загрози вони, тобто, якби вже обкреслені, усвідомити.
Тобто усвідомити.
Тобто, зрозуміти, що це не, не я змальовую, да, а це віддзеркалення реального стану. Ми повинні зізнатися, що такий реальний стан. І такий реальний стан, що керівники сьогодні, які керують Нафтогазом, тобто беруть з підземки п'ятдесят п'ять мільйонів щодобово, замість того, щоб ці, цей газ брати у «Газпрому». Навіть можу привести приклад, що «Газпром» сам пропонував, диспетчерський департамент «Газпрому» пропонував нам брати сто двадцять п'ять — сто двадцять три мільйони щодобово, тобто ми беремо тільки половину цього, а половину піднімаємо з подземки. Ви розумієте, що це не саботаж, це навіть, тобто, зрозуміла позиція, тобто, поставити, тобто, нашу е, державу на коліна, і ті, хто приймає ці рішення, вони, мабуть, тобто, е, працюють на того ж нашого е, братського сусіда, який зараз окупував Крим. Тобто я так це розумію. То треба, тобто, цих людей відсторонити, швидко відсторонити, замінити на тих, хто не працював у цій владі, але має фаховий досвід і розуміння, що треба робити. Тобто треба, треба кардинально обновляти команди. Тобто обновляти не за партійним, не за квотним принципом, за фаховим, за е, е, здатністю керувати у таких складних кризових умовах. І ці люди повинні, е, мені кажуть, треба там розглянути програму. Якщо посадити фахівця і порозмовляти з ним годину, ми будемо розуміти, в нього є бачення і розуміння того, що треба робити, або ні. І якщо рядом посадити ще п'ять осіб, які можуть писати, вони запишуть ці думки і буде програма. Якщо розуміння цього нема, а йому хтось щось напише, він все одно буде робити так, як він розуміє. От у цьому проблема. Як розуміє пан Продан, ми вже бачимо. Як розуміє наш уряд, ми вже бачимо. То треба, то есть, спитати пана Яценюка, він усвідомлює, що не Продан буде відповідати, не то есть, інші е, члени уряду будуть відповідати, а особисто пан Яценюк або стане таким, як пан Кириєнко. Пам'ятаєте, да, дефолт і до побачення, звиняйте, вже ніколи прем'єром і ніколи до, до політики не повертається така особа. Або він може стати молодим реформатором.
Тут дуже, то есть, как би, така е, тонка грань. Або-або. Тобто не, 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 неважливо пересісти, тобто, в економ-клас, да? Неважливо продати е, е, ці автомобілі, тому що це не виграш бюджету. Тобто бюджет виграє, коли буде прийматися рішення іншого гатунку, іншого масштабу, і ці рішення буде кому реалізовувати.
Тут, направду, ще ми, ну і багато журналістів говорять лише про газ, але якщо розібратися, що Україна і залежна український ринок ядерного палива, хоча в Україні, грубо кажучи, напевно, і немає ринку, от я сказала ринок ядерного палива, цього ринку, але ця сфера, українські редак...
Ні-ні.
реактори працюють на твелах, також заводи з фабрикації, з виробництва ядерного палива також будуються за російськими технологіями.
Не, да.
Наскільки ця ситуація зараз є загрозливою?
Тетяна, це дуже велика загроза. І фахівці, і я у тому числі, давно казали, що нам треба будувати у кожному секторі енергетичному, тобто диверсифікацію. Якщо ми кажемо, тобто, про технології, новітні технології, які можуть працювати у цій галузі, тобто у атомній галузі, да, то повинна розуміти ми, що і багато що ми можемо організувати на власній території. Ми можемо, маємо запаси урану, ми можемо зорганізувати замкнутий цикл, але треба, то це робити, використовуючи не тільки російські, а, або зараз вже скажу, тобто зовсім не російські технології. Але тобто, якщо ми будемо таке рішення приймати, а це рішення повинно прийматися дуже швидко, тому що те, що планували зробити у Кіро... на Кіровоградщині, це не зроблено. І...
Ще ж не почалося будівництво цього.
Да, так, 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 так. Тобто ми можемо, тобто, зараз це рішення тобто, переглянути і зробити, тобто, більш зважене, більш перспективне рішення, то ми повинні, тобто, якби, приймаючи нові рішення, розуміти, що повинна бути диверсифікація. Ми не повинні залежати від одного постачальника, навіть якщо це Westinghouse, тобто є японські партнери, да, є французькі дуже потужні, які свого часу стикалися з, ну, там, певним тиском, тобто, з американського боку, і цей тиск ще був при президенті Франції Шарлі де Голлі, але, тобто, треба вивчати урок.
Французький, Корея. Багато, власне, фахівців говорили, що тендер, який на пост...
Уроки історії, да.
на будівництво заводу із виробництва ядерного палива, який виграла компанія ТВЕЛ, був фактично виписаний під цю одну компанію.
Угу.
Що
Зрозуміло. Зараз пан Яценюк може передати привіт пану Кириєнко, тобто, і вибрати для себе, тобто, який, яким шляхом він йде. До цього, тобто, якби особисто цього прикладу, який я навів, або у протилежному боці.
чи можна це зробити швидко? Бо е, вже дуже тривалий час, де на південноукраїнській випробу...
А...
відбувається випробування Вестінгаузу і так е, палива.
Вони працюють не, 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 не тільки, скажімо так, випробування, да, та, там, да, реактор, да, да.
Так, там один редактор, е, реактор.
Вони працюють, ці збірки вже працюють, вже є певний досвід, ми можемо їх замовляти, замовляти треба швидко, розраховувати на те, що тобто, росіяни е, ну, не, не дуже зацікавлені втрачати цей ринок, але тобто, це їх можливість тиску. І тому тобто, якби, ми повинні лишити їх цієї можливості. Ми можемо залишити ще певну кількість станцій, які будуть зорієнтовані, тобто, на ці е, твели, але ми повинні мати можливість пакувати там, де буде надійність постачання і гарантовані умови цього постачання з великими штрафними санкціями. Якщо росіяни не підпишуть такої угоди, не готові змінювати умови угоди, то до побачення, тобто працюйте з тими, хто готовий працювати з вами на тих умовах, де ви можете в е, любий час, тобто припинити постачання, тобто під е, соусом, що це не та влада, не ті люди, не так сидять, не так свистять.
Чи розуміє зараз Росія е, те, що е, якщо Європа почне відмовлятися, та й Україна, в принципі, чи від російського газу, це будуть величезні втрати для «Газпрому», бо ну і так впродовж останнього часу, коли Україна менші обсяги почала купувати, Росія втрачала величезний свій ринок. Чи, власне, ви бачите зараз якесь розуміння, ну, можливо, я скажу не у президента Путіна, хоча б у керівників «Газпрому», ну, хоча Путін це і є «Газпром», це є теж, ну, про те, що вони можуть втратити великий ринок, втрата цього ринку – це втрата В В П, втрата В В П – це втрата прибутків росіян і, відповідно, ну, можливо, підрив довіри до влади.
Ви, ви знаєте, мені так здається, що пан Путін настільки вважає, що він впливає на певну частину європейської політичної еліти, що навіть не допускає можливості, що за певними там короткими у часі обставинами не буде знову поновлено, тобто, якби, використання у великих обсягах російського газу, і що більш могло би статися більш чутливим для Росії, це скорочення постачання нафти, тому що тобто, більшість, більшу частку наповнення бюджету дає нафта. І це таке вже, тобто, таке бачення, яке змінити
Неможливо.
Неможливо, неможливо. І що стосується України, то навіть така думка там вітає, що, як кажуть, у повітрі, да, то есть, знаєте, російською мовою, а куди вони денутся? Так, от, от так вони міркують, а якщо вони там будуть щось там нам заважати, то будуть інші, які будуть робити так, як треба. Це їх бачення е, пострадянського простору, це їх бачення братерства, це їх бачення партнерства, і вони так дивляться не тільки на Україну, вони так дивляться на Восточну Європу, на Східну Європу. І з Східної Європи повинні розуміти, що це, ця ситуація в Україні – це приклад того, як можуть відбуватися завтра події там у Болгарії, або там у Сербії, або там у інших державах, які можу перераховувати, тобто навіть у Угорщині. Тобто я вважаю, що можуть і у Угорщині, і у Польщі, і у Словаччині, тобто можуть бути події, які дестабілізують ситуацію. Ну, а якщо казати про країни Прибалтики, то, то у першій чергі небезпеки стоять Литва та Латвія. І прикладом є заява Фінляндії, якщо, яка була внеблоковою, да, тобто яка не приєдналася до цього часу до НАТО, вона зараз, тобто, якби, стоїть перед тим, щоб терміново подавати заявку до вступу в НАТО, тому що розуміє, що це може стосуватися її. Такий підхід е- сьогоднішнього керівництва Росії е- не дає можливості відчувати себе в небезпеці, навіть якщо ти е- є членом євроспільноти.
Ще е,
Тільки євроатлантична модель зараз, тобто, є певним гарантом того, що, тобто, якби це протистояння можна витримати. І певні висновки повинні робитися на глобальному рівні, тому що такого гравця, як Росія, залишати у тому економічному стані, ну, маєте, я маю на увазі, то есть, как би, ці там їх плани росту В В П, їх можливості постачання нових і нових ресурсів природних на зовнішні ринки. Тобто це, я думаю, що треба йти до ембарго, треба йти дуже швидко до цих, до цих рішень. Постраждає і російський народ, да, це зрозуміло, але народ повинен робити виводи, а не підтримувати цю владу, тобто, яку вони зараз, тобто, якби підтримують, і останні соціологічні опитання показують, що це зростання підтримки є. Ну, якщо народ не розуміє, то він повинен зробити висновки для цього, тобто відчути, тобто, як відноситься для, до такої поведінки е, людство глобальне на глобальному рівні.
От про Україну фахівці також говорили про можливість збільшення видобування в Україні, ну, саме традиційного газу. Зараз скільки?
Угу.
двадцять видобуває держава, плюс два ще мільярди приватні компанії. Ну, ми можемо відняти цей мільярд чи два, так, який припадав на мільярд сімсот на
Мільярд сімсот Крим, да, і зараз е, те, що повинні терміново зробити, те змінити умови видобутку власного газу на континентальній частині. Е, це ми повинні швидко робити. Тобто я маю на увазі зміну тарифної моделі, тобто викуп е, за дуже низькими цінами газ власного видобутку компанії «Укргазвидобування».
видобування.
Тобто треба все кардинально міняти. Треба міняти правила гри, і тоді, тобто, буде більш швидкими темпами наростання видобутку. Треба робити відкритий ринок, і тоді компанія Shell не буде розмірковувати, уповільнювати працю або, наоборот, пришвидшувати. Тобто буде мати можливість пришвидшувати, і буде зацікавленість інших компаній входити, тобто, і йти з інвестиціями, тобто, на власний видобуток. От, от, оце треба робити швидко. І треба, власне, боротися за Крим, тому що, тобто, шельфова зона, якщо якусь частину території півострова там можуть ще там кілька днів або місяців, або років утримувати загарбники, то ще не значить, що загарбник має можливість на легальному, на загально прийнятому правовому рівні залучати інвесторів, тобто, у видобуток на шельф. Для шельфа, тобто, діють угоди, і Україна має виключні свої права на економічну зону.
До речі, от, власне, щодо ось цих угод, уже підписаних про видобуток на шельфі, як це у юридичній площині може...
Більш того, Україна, якщо б була підтримка, то есть, скажімо, то есть, з боку НАТО, має всі можливості, то есть, обмежити просування воєнних кораблів у Керченкальському протоці. Так, тобто, якщо б це були спільні, тобто, маневри або спільні навчання, або спільне патрулювання, то я вважаю, що, тобто, ми багато загроз могли б зменшити, якщо б була б воля політичного керівництва НАТО і тих країн, які стоять за цим блоком. І ще одна загроза, про яку мало кажуть, якщо є такі дії, які демонструє зараз російське керівництво, то я б вважав би за доцільно аналізувати деякі ризики того, що завтра це російське керівництво може Вирішити питання таким чином. Ну, ми не маємо нового Чорноморського флоту, ми не можемо його зробити швидко, але ми можемо, можемо оснастити, да, тобто, как би, е, е, забезпечити цей Чорноморський флот новим, е, новими компонентами. Ви розумієте, що я маю на увазі. Тобто ядерна компонента не виключена в даному е, чині, це е, зруйнує цей баланс, це е, підвищить небезпеку у Чорноморському е, басейні, то я вважаю, що НАТО, Турція, то есть, повинна, то есть, как би, в першу чергу, то есть, про це подумати і може вже переходити до активних дій. І е, для України дуже важливо зараз звільнити човни Чорноморського флоту, які заблоковані в Донузлаві, тому що то есть, завтра то есть, ці човни будуть, е, ну, їх не буде.
Це проблема.
Вони будуть зруйновані, вони будуть зруйновані, то есть, росіянами, це буде наступний їх крок. Тобто у нас не буде Чорноморського флоту взагалі. Якщо вони не зможуть їх захватити, то вони, то есть, как би, їх зруйнують.
І як ось ця угода, чи ці газові угоди, які були підписані дев'ятнадцятого січня дві тисячі дев'ятого року, зважаючи на нинішнє погіршення українсько-російських відносин, яка їх, чи, чи, чи впливає це якось на їхню юридичну силу і, можливо, я не знаю, там стає приводом для України, для їхнього розірвання? Я розумію, що Україна і так могла б іти до Стокгольмського.
Відповідь дуже проста. Да. Тобто, якщо буде сформоване таке керівництво енергетичною галуззю, яке буде спроможне приймати проукраїнські і рішення, які будуть відповідати до національних інтересів, і робити ці кроки, тобто, спираючись на керівників, на команди, які будуть працювати, тобто, у секторі, да, в енергетичному секторі, то ми можемо дуже швидко вирішити всі ці питання. Тобто є багато способів, тобто НАК не платежоспроможен, тобто його можна е- ліквідувати, ну, е- маючи певні гарантії, інвестори повинні не хвилюватися, тому що вони повинні бути забезпечені тим гарантом, яким є українська держава і уряд. Ті інвестори, які на власний розсуд давали гроші, маючи на увазі, що частина цих грошей поверталася до їх кишень, то вони повинні розуміти, що може щось і не повернутися їм. Я маю на увазі, тобто, цих кредитів, які вони самі ж витрачали. Тобто, якби, але, але тобто, це є програми, є певні дії, які можна, тобто, якби, швидко робити і вирішити ці питання. Але не повинно бути тих людей, хто Цю схему робив. Да? Тобто це ж не бізнес, це схеми. Ви розумієте, ці схеми, на яких паразитували, тобто, дуже багато, в тому, в тому числі політичного керівництва. Якщо ці люди будуть збере-, робити збереження цих схем, то це руйнування енергетичного сектору.
Щодо української газотранспортної системи, її подальшої долі, ну, багато вже експертів зійшлося на тому, що е, там не потрібно Україні створювати консорціум.
Мгм.
Ну, е, там ще деякий час тому йшлося про перспективу двостороннього, чого дуже хотіла Росія за участю лише «Газпрому» або ж ще за участю третьої сторони, Є С чи якоїсь європейської компанії чи компаній.
Мгм.
Зараз у нинішній ситуації все-таки як би Україні варто було б розвивати свою газотранспортну систему, зважаючи на те, що можливий ось цей конфлікт принаймні призупинив будівництво і розвиток проєктів альтернативних українській Г Т С.
Україна повинна розуміти, що все, що вона має на своїй території, тобто повинна розвиватися, розвив-, мати розвиток, тобто на базі стратегічного плану, який може бути розроблений фахівцями у стислі сроки. І що стосується Г Т С, то повинна створена, тобто, компанія-оператор, газотранспортний оператор, який має працювати незалежно, незалежно від будь-яких надбудов, від будь-яких паразитарних моделей, які, тобто, могли б витягувати кошти з цієї компанії. І умови роботи цієї компанії повинні відповідати принципам роботи аналогічних операторів у Європі з рівним, з рівною можливістю, тобто, постачати газ для усіх споживачів, тобто як у Європі, так і в Україні. Тобто я маю на увазі і реверсні, і аверсні можливості.
Дякую дуже і нагадую слухачам, що про те, як українсько-російський конфлікт вплине на ситуацію на газовому і загалом енергетичному ринку не тільки України, але й Європи, ми говорили із президентом Київського інституту енергетичних досліджень Олександром Нарбутом. З вами була журналіст Тетяна Ярмощук. Дякую, пане Нарбут.
До побачення.